Вони тренуються рятувати людей в умовах великої негоди, визволяти автівки зі снігових заметів, евакуювати пасажирів та надавати їм медичну допомогу. Сьогодні ці навики відпрацьовували рятувальники Де Ес Ен Ес, прикордонники, нацгвардійці, працівники Ем Ве Ес та Держприкордонслужби. Як відбувалися такі навчання, на власні очі бачив наш кореспондент Василь Саф'янюк. Він зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Отже, Василю, вітаю. Чекаємо подробиці.
Вітаю, Петре. Скажуть так, тренувань багато не буває, так зазвичай говорять військові, але сьогодні цю фразу багато разів доводилося чути і під час ось цих командно-штабних навчань, які проводили різноманітні підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Національна гвардія, і патрульна поліція, а також Держприкордонслужба і представники Червоного Хреста і, звичайно ж, місцевої влади. Вони відпрацьовували співпрацю у різних випадках настання надзвичайних ситуацій, так і вивільнення із снігових заметів різноманітного транспорту. Наприклад, тут був шкільний автобус, який замело, який діставали з цих заметів. Також евакуація пасажирів до пунктів незламності, надання їм медичної допомоги і, звісно, організація спільної роботи різних мобільних груп. І також піротехніків. І спілкуючись з піротехніками, поцікавився, чи є різниця їхніх виїздів і ліквідація наслідків прильоту крилатих ракет і балістичних. І ось що відповіли піротехніки. Пропоную вам послухати.
Від крилатих ракет, ну, бувають і бойові частини, голови, скажімо так, і отакі залишки, це безпечні залишки. Від балістики, ну, нам, скажімо так, мало попадалося, що в перші дні повномасштабки.
Подібні навчання на Київщині вже відбуваються вдруге, були наприкінці листопада і тепер от початок середина грудня. Раніше тренували посадку військового літака на смугу міжнародної траси в одному з районів Київщини, яку замело снігом. Сьогодні ж в комплексі тренувалися рятувати людей з снігових заметів, з зимових водойм, надавати першу допомогу і, і також розміновувати територію від збитих російських ракет. Кажуть, відпрацьовували мобільність, швидкість залучення, оповіщення населення, ну і також прийняття правильних та своєчасних рішень.
Наше завдання – відпрацювати наші дії, виявити основні помилки і недоліки е, в навчаннях, щоб їх не допустити в реальних умовах. Щоб ми могли діяти чітко, злагоджено, незалежно від виду надзвичайної ситуації, незалежно від пори року і також часу доби.
Під час навчань був тут і керівник Київської обласної військової цивільної адміністрації Руслан Кравченко впевнений, подібні навчання дуже важливі, насамперед потрібні для координації дій усіх служб і органів місцевої влади. І це точно не показові навчання, вони показали, як реагують всі служби і як між собою співпрацюють. Ну і каже, що важливо розуміти, як під час ймовірного настання таких надзвичайних ситуацій вони зможуть допомогти людям. І ще як приклад запитували і наводили приклад, от вчора, коли сталися проблеми з, з мобільним оператором «Київстар», то на Київщині є десять населених пунктів, які лише цим мобільним оператором перекривалися. І от що зробила місцева влада, пропоную послухати.
Вся ситуація взята під контроль, і зараз люди зі зв'язком, там, де є можливість, що вишки перехвачують зв'язок з інших операторів, ми роздали, роздаємо людям стартові пакети інших операторів. Також дуже дякую іншим операторам, які ми долучили.
Ось такі навчання відбулися тут всередині грудня, але, кажуть, будуть подібні проводити і в інших районах Київщини. Петре?
Дякую, Василю. І, до речі, продовження.